Є таке, як маніпуляція. Тобто заплутати усіх так, щоб ніхто не знав, що де відбувається. Питання досі відкрите. Коли ж в Україні, ну, напевно, для мене ще відкрите, для багатьох воно вже зрозуміло, всі розуміють, що Національний олімпійський комітет України був створений в 1990 році, всі святкують, молодці і так далі, я зарадію за всіх. Але навіть Володимир Васильович Кулик в своїй книзі «Олімпійський у серцях вогонь» стверджував, що Олімпійський комітет в Україні був створений ще за часів національних змагань за свободу, тобто десь в роках 1918-1920. І це не тільки він говорить, інші автори також це стверджують. Тобто є припущення, що Олімпійський комітет України був створений ще за часів Української революції 18-20-х років. Це не безпідставне твердження, це не фантазія моя або інших, або їх, там десятки людей. Я окремо виступав на цю тему і приводив цитати їх, і приводив книги, де звідкіля це бралося. Але ми з вами до кінця не знаємо, чи правда це, чи ні. Це одна із методик тому, що нас з вами забрали історію, і ми з вами не знаємо, хто ми, по суті. А якщо б ми з вами достовірно знали, що НОК України був створений ще в 18-му або в 20-му році, у часів УНР або Гетьманської держави Павла Скоропадського, а є версія, що ще й і Олімпійський комітет, і УНР звертались до МОК, щоб брати участь українським спортсменам в 1920 році в Антверпені, то і направду у нас би була багата б історія з вами. Розумієте? То, можливо, б ми з вами не тільки в 94-му році б змогли повноцінно брати участь в зимових Олімпійських іграх, а в літніх в 96-му році, то, може б, ми так би, як і прибалтійські країни, в 92-му році вже б виступали окремими країною під своїм прапором. Можливо, це було б.